На сьогодні в нашій області функціонує сімдесят п'ять різноманітних телерадіоорганізацій, більшість з яких невеликі. Якраз для них, зауважив представник Нацради, перехід на цифрове мовлення, яке повністю завершити в державі планують до дві тисячі п'ятнадцятого року, стане проблематичним. Насамперед через необхідність дороговартісного технічного переоснащення і забезпечення двадцяти чотирьох годин мовлення. Нагадаємо, нашій телерадіокомпанії «Поділля-центр» придбати потрібне обладнання допомогла обласна державна адміністрація, виділивши на це вісімдесят тисяч гривень.
Не всі місцеві мовники можуть, скажімо так, всі ці двадцять чотири години самостійно знайти фінансові можливості для двадцять, для <clears throat> мовлення двадцять чотири години на, на, на добу. І тому, от, як вихід з цього досить непростого становища, Національна рада підтримує об'єднання декількох компаній для здійснення мовлення на одній частоті. Це, ну, насправді на сьогоднішній день для місцевих мовників це є якийсь вихід з цього становища.
Сергій Савельєв відзначив покращення якісних показників функціонування нашої телерадіокомпанії «Поділля-центр» порівняно з попередніми роками. Зокрема, відзначив збільшення програм власного виробництва, поліпшення якості та зростання обсягу трансляцій вітчизняного україномовного продукту. Окремо акцентував і на технічному оновленні і розширенні можливостей компанії. Що ж до переходу вітчизняного телебачення на цифру, повідомив, другий етап конкурсу між телерадіоорганізаціями Нацрада має оголосити шостого грудня. А Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.